Обіцяного три роки чекають. Саме стільки мешканці цього будинку на вулиці Амурській не платили за воду. За цей час накапало майже чотири з половиною тисячі гривень боргу. Інспектори хотіли вкотре нагадати про це, але чи то хазіїв не було вдома, чи то непроханим гостям тут не раді. З будинку ніхто так і не вийшов. Не пустили до хати навіть кота. Є власники чи нема, та зручностей в цій оселі більше не буде.
Тут ми напряму обмежуємо водопостачання, крім того, ще додатково закриємо каналізацію від того споживача в вигрібній ямі.
Борг міг бути ще більшим, якби враховувалася ще й та вода, яку господарі качали в обхід лічильника.
Труба йде з колодязя, заходить в цей колодязь, і якщо ви бачите, далі йде в будинок, де встановлений прилад обліку, а оця біла трубка – це є самовільне підключення перед лічильником.
Тож, як тільки власники будинку знайдуться, їх чекає серйозна розмова та штрафи. Не платили за воду і в будинку на Липканській. Сума дві з лишком тисячі гривень. За словами господаря, борг реструктуризували, тож помалу, але спожите сплачував. А коли прийшов час віддати лічильник на випробування, чоловік звернувся до приватної фірми.
Прийшли, зняли счётчик на перевірку, сказали на два тижні. Тиждень-два. Принесли через рік.
Ця процедура, за словами начальника водоканалу, виключно у компетенції комунального підприємства.
Споживач пише заяву на повірку лічильника, наш контролер або інспектор приходить, знімає дану пломбу, провіряємо або в нашому держстандарті, або в нас на ка пе Чернівці водоканал.
А за відсутності лічильника водоканал виставляє рахунок згідно з кількістю людей, які прописані за адресою, звідси й борг. Однак чоловік не розуміє, чому комунальники нарахували в будинку аж трьох людей.
Скільки проживає тут у вас?
Я і мій маленький син.
Хоча згодом, зі слів того ж власника, з'ясувалося, що в будинку все ж проживають троє.
Тут є ще моя мати, але її зараз її, ві- вона відсутня, а е, счётчик знаходиться.
Як ви мені сказали, що живете ви з сином, то вже мати, вже дійсно три особи про...
Да, ні, ну зараз живу я з сином, але, але перший поверх.
Ні, ну три особи є, користуються водою.
Коли ж аргументи закінчились, в хід пішли емоції.
Щоб мені набрати, наприклад, один літр води, зварити пельмені, я потрібен тридцять літрів випустити цієї коричневої грязі. Ви вважаєте, це нормально?
Ненормально, втім, документів, що засвідчують невинність господаря, водоканалівці теж не дочекалися. За словами Андрія Штогринця, з боржниками розмова коротка – платіть або відріжемо, і вона має ефект.
На сьогоднішній день більше ста тисяч вже оплатили споживачі. Крім того, ще споживачів двадцять провели розтермінування даної заборгованості і оплатили нам за підключення назад каналізації, яка є.
Наразі загальний борг чернівчан перед водоканалом становить майже вісім мільйонів гривень. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.